Містер Грей на вас чекає. То у вас манія контролю?
Я люблю контролювати всіх і все, міс Стіл. Дехто каже, що я взагалі не маю серця. Я хочу знати більше про вас.
Ну, як він тобі?
Ем, нормальний.
Нормальний?
Дуже розумний і небезпечний. Це навіть трохи лякає. Шнур, стрічка, кабельні стяжки. Набір для серійного вбивці. Робочий халат, щоб не забруднити одяг. Ви мене лякаєте.
Я знаю. Усе має бути по-моєму.
Ано, тобі пакунок.
Скільки тут було жінок?
П'ятнадцять.